Отже, ми з вами дійшли до четвертої частини нашого майстер-класу. Нам залишилося ще зовсім-зовсім трішечки, тому набираємось терпіння, продовжуємо з того місця, де ми з вами закінчили. І набираємо тепер 3 фіолетових бісеринки, проходимо в останню фіолетову, підтягуємо. Далі набираємо 2 фіолетових, одну червону, проходимо в червону посерединці, тоді набираємо одну червону, 2 жовтих, проходимо в першу жовту, набираємо 3 блакитних, проходимо в останню жовту, тепер набираємо 2 жовтих, одну червону, проходимо в червону посерединці, набираємо одну червону, 2 фіолетових, <clears throat> проходимо в першу фіолетову, набираємо ще 3 фіолетових, проходимо в останню фіолетову, підтягуємо, набираємо 3 червоних, повертаємось через третю знизу фіолетову, вона у нас посередині ромбика. Набираємо 3 фіолетових, проходимо в останню фіолетову, набираємо 2 фіолетових, одну червону, проходимо в першу жовту, Тоді набираємо дві жовтих, одну блакитну, проходимо в блакитну посерединці. Далі набираємо одну блакитну, дві жовтих, проходимо в останню жовту, набираємо одну червону, дві фіолетових, проходимо в першу фіолетову, набираємо три фіолетових, проходимо в фіолетову посерединці. І тепер набираємо з вами дві червоних, підтягуємо до нашої роботи, міняємо голочки, набираємо ще одну червону і через першу верхню червону згори донизу ми повертаємося. Ну так, підтягуємо. Підтягнули. Набираємо три червоних, проходимо в фіолетову посерединці, далі набираємо три фіолетових, проходимо в останню фіолетову, ось так. Набираємо дві фіолетових, одну червону, проходимо в останню жовту перед блакитними, набираємо з вами три жовтих, проходимо в ось цю останню жовту, набираємо одну червону, дві фіолетових, проходимо в першу фіолетову, набираємо три фіолетових, проходимо в фіолетову посерединці, Набираємо 3 червоних, проходимо в передостанню червону. Тепер набираємо 3 червоних і повертаємось через третю знизу червону, вона у нас посерединці ромбика. Підтягуємо, набираємо 3 червоних, проходимо фіолетову посерединці, набираємо 3 фіолетових, проходимо в останню фіолетову, набираємо 2 фіолетових, одну червону, проходимо в жовту посерединці, набираємо одну червону, 2 фіолетових, проходимо в фіолетову першу, тоді набираємо 3 фіолетових, проходимо фіолетову посерединці, після цього набираємо 3 червоних, проходимо в червону посерединці, набираємо з вами ще 2 червоних, підтягуємо їх до нашої роботи і міняємо голочки. Поміняли, набираємо ще одну червону і після цього проходимо згори донизу ось так. Через першу червону, як завжди. Тепер ми з вами повинні набрати одну червону, одну блакитну, ще одну червону, проходимо в червону посередині, тоді набираємо 3 червоних, проходимо фіолетову посередині, далі набираємо з вами 3 фіолетових, проходимо в останню крайню ось цю фіолетову, ще раз 3 фіолетових, проходимо в ось цю першу фіолетову, І тепер набираємо ще один раз три фіолетових і проходимо ось цю фіолетову посерединці. Після цього набираємо три червоних бісеринки і проходимо в червону посередині. Набираємо одну червону, одну блакитну, одну червону і проходимо вперед останню червону. Набираємо одну червону, дві блакитних і через блакитну повертаємося отак вгору. Тоді набираємо дві блакитних, одну червону, проходимо в червону посерединці, набираємо три червоних, проходимо в фіолетову посерединці, набираємо три фіолетових, проходимо фіолетову посерединці ромбика, ще раз набираємо три фіолетових, знову фіолетову посерединці наступного ромбика. Після цього набираємо три червоних, проходимо в червону посерединці, набираємо одну червону, дві блакитних, проходимо в блакитну. Тепер набираємо дві блакитних, підтягуємо до нашої роботи, міняємо голочки. Після цього, як поміняли, набираємо одну червону і через першу блакитну згори донизу ми повертаємося. Отак. І знову добре підтягуємо в цих місцях. Набираємо одну блакитну, дві жовтих і проходимо через останню ось цю блакитну.
Тоді набираємо дві блакитних, одну червону і проходимо в червону посерединці. Набираємо три жовтих, проходимо в фіолетову посерединці, тоді набираємо три фіолетових, проходимо знову фіолетову посерединці наступного ромбика, набираємо три жовтих, проходимо в червону посерединці, набираємо одну червону, дві блакитних, проходимо в першу блакитну, набираємо тепер дві жовтих, одну блакитну, проходимо ось цю останню блакитну. І тепер ми з вами закінчили наш поясочок в цьому місці. Зараз ми будемо його з'єднувати, аби наш візерунок повністю в нас зійшовся. Для цього ми повинні з вами набрати одну червону бісерину. І тепер беремо наш початок і ось цю першу бісерину нижню блакитну, ось так знизу до гори проходимо. Підтягуємо. Тоді набираємо одну блакитну і проходимо з вами в ось цю першу нижню жовту. Ось так, бачите, на робочій нашій стороні. Підтягуємо, набираємо одну жовту і проходимо в нашому початку ось цю верхню останню блакитну бісерину. І далі я буду вже, от я зробила, ніби бачите, ось таку основу, знизу вже в нас все зшито. Буду далі зшивати на кульці. Вам рекомендую робити те саме.
Зараз я візьму свою кульку, я вже її приготувала. Надягаю свій поясочок на неї. Відразу кручу так, як мені треба, щоб стояв візерунок. Я хочу, щоб в мене ось ця центральна частинка була посерединці. Тому я так кладу ось так. І зшивати, значить, я буду ось тут збоку. Так, ми з вами набрали одну жовту, значить, тепер набираємо одну блакитну. І тепер ми повертаємося там, де наша робоча сторона, кінець, ось цю останню блакитну бісерину проходимо. Оп. Підтягнули, бачите, у нас візеруночок сходиться. Далі набираємо одну червону і проходимо в ось цю червону посерединці, де в нас початок по тій стороні. Отак. Тоді нам потрібно з вами набрати одну жовту і проходимо в ось цю жовту посерединці. Підтягуємо, набираємо далі ще одну жовту і проходимо в тепер фіолетову. На початку фіолетову, в перший ромбик, фіолетову посерединці ромбика. Ось де початок нашої роботи, там і проходимо. Підтягуємо знову. Підтягнули. Тепер набираємо одну фіолетову і вже в протилежну сторону проходимо також фіолетову посерединці ромбика. Тут у нас один такий цей ромбик. Отак. Добре затягуємо. Ось. Набираємо ще одну фіолетову і повертаємося в початок, наступну серединку ромбика, ось цю фіолетову. Знову підтягуємо, набираємо після цього одну жовту, проходимо в жовту посерединці.
Отак. Набираємо ще одну жовту і тепер проходимо знову там, де в нас був початок, в червону посерединці наступного ромбика. Ось так сюди. Тоді набираємо одну червону і проходимо в ось цю першу блакитну на протилежній стороні. Знову затягуємо добре. Підтягнули. Набираємо далі одну блакитну і знову там, де наш початок, в першу блакитну ми ось так з вами проходимо. Далі набираємо одну жовту і нам потрібно з вами пройти ось тут, в ось цю верхню жовту, вона у нас посерединці ромбика, ось так підтягуємо. Тоді набираємо ще одну блакитну, проходимо в ось цю першу блакитну, в тій стороні, де в нас був початок. Підтягуємо, набираємо ще одну червону і вже тепер набраною червоною ми в протилежну сторону проходимо згори, у мене злетіла червона, проходимо згори донизу через ось цю першу блакитну, можна відразу йти через другу, через жовту, тобто спускатися вниз, щоб ховати ниточку. Добре затягуємо. Ось. І тепер, в принципі, по тому місцю нашого зшивання, ховаючи ниточку, ми можемо пройтися ще раз, щоб воно добре трималося, щоб не розповзалося. І не забувайте, що в нас там ще зверху лишилася друга ниточка. Ось так.
Можна трохи лівіше, трохи правіше відходити, але головне сховати, закріпити ниточку і трохи пройтися по тому місцю, де ми зшивали, щоб там було точно добре затягнуто все, щоб не розповзалася наша робота. Так. І також дивіться, я от дійшла донизу. Я вам хочу показати такий момент. Ви можете ось тут пройтися голочкою, чіпляючи всі ось ці, наприклад, верхні ось так бісеринки, і зібрати їх. Можете між ними дати по одній, також збираючи їх, те саме ось зверху. Можете взагалі якийсь там, не знаю, хрестик придумати, чи що, як вам подобається. Ну, а так, в принципі, все. Наш з вами майстер-клас на цьому завершується. Основну роботу я вам показала. Всім дякую за увагу і до зустрічі!